Під час першого дня саміту Євросоюзу не прийняли жодних рішень. Про блокування Угорщиною, Словаччиною та Австрією важливих для України рішень розказує дипломат Руслан Осипенко. Очікували, зокрема, що на цьому саміті говоритимуть про використання заморожених російських активів. Раніше Жозеп Борель пропонував надати Україні дев'яносто відсотків цих коштів. Згідно з оцінками, обсяг доходів на заморожені російські активи – це два з половиною – три мільярди євро на рік. І раніше також уряд Бельгії, де заморожено більшу частину з майже трьохсот мільярдів доларів російських державних активів, підтримав пропозицію передачі Україні частини доходів для, власне, закупівлі зброї. Розкажіть, будь ласка, вчора це обговорювали на саміті, до чого, зрештою, дійшли?
Ну, на жаль, на проривних рішень на цьому саміті ми можемо констатувати, що не було. Був, тільки домовились про план, як вони будуть рухатися, щоб прийняти це рішення. І хочуть прискоритися до кінця червня, прийняти вже конкретне якесь рішення. Ми знаємо, що на заваді стоять всі ті ж особистості, всі ті ж держави. Це Угорщина, яка виступає проти, і та ж Словаччина, і Австрія тут підключилася. От, вони заблокували фактично це рішення, його не змогли прийняти на цьому саміті. Тому якби контури є цього рішення, да, навіть там розподілили, що дев'яносто відсотків піде з прибутків цих від заморожених активів, піде на придбання снарядів. Спочатку казали там на відновлення України, навіть погодили, що на снаряди там піде, а десять піде на підтримку військової промисловості Європейського Союзу. Тобто контури є, але рішення немає.
Та, власне, якщо читати звіт Євросоюзу про підсумки вчорашнього дня, вони говорять про те, що однозначно підтримують план в майбутньому використовувати ці заморожені російські активи, але при цьому, насправді, фактично нічого не відбуватиметься все ще.
<laughs> Я думаю, що краще б менше говорили, а краще рішення приймали, да?
Абсолютно.
Практичні рішення, щоб, щоб нам пішли снаряди і гроші. От я думаю, так десь. Тому що це десь з серії глибокого занепокоєння.
Скажіть, будь ласка, чому Австрія цього разу... Абсолютно. Чому Австрія тепер теж долучилася до Угорщини? Про Угорщину і Словаччину ми вже говорили неодноразово. А в чому тут позиція австрійського уряду?
Ну, дуже просто, щоб ви зрозуміли, подивіться, Австрія сидить на трубному природному газі Росії, вся промисловість Австрії сидить на трубному промисловому, на природньому газі Росії. Вони до цього часу, хоча брали там зобов'язання, що вони мають диверсифікувати джерела і шляхи постачання, там їм зробили виключення, вони до цього часу сидять повністю, вся промисловість, там сімдесят чи вісімдесят відсотків навіть. Такого, такої залежності від російського газу ні в одної держави немає. Плюс до того вона себе позиціонує як нейтральна держава, начебто, і вона виступає за мир, знаєте, В зв'язку з тим, що вона нейтральна, от вона проводить таку миролюбиву політику, насправді вона захищає свої економічні інтереси, Австрія. Плюс до того у Баумгартені це є створений хаб газовий, який розподіляє оцей весь російський газ, раніше розподіляв по всій Європі, там Південній Європі, там Східній Європі. І на цьому, на транзиті, на, на розподілі Австрія мала там шалені кошти. Ну, старі зв'язки з Росією, плюс Австрія розглядається як база резидентури російської, тому що нейтральна країна, і вони звідти, з території Австрії, там, як і Швейцарії, діють по, по, по всій Європі. Ну, тому такі рішення. Там агентури купа російської, купленої, проплаченої, яку викохували там ще за часів Радянського Союзу і, і продовжували за часів Росії вже.
До речі, вчора також під час першого дня цього саміту лідери країн закликали Європейську раду працювати над восьмим пакетом допомоги для України. Крім того, говорили і про збільшення витрат на оборону самого Євросоюзу. Які висновки ми маємо щодо цих питань?
Не будуть прийняті рішення до е, виборів до Європейського парламенту, тому що всі лідери Європейського Союзу розуміють, що якщо вони приймають рішення, які погіршать е, стан для їхніх виборців, тобто треба відмовитися, умовно кажучи, від масла на користь виготовлення снарядів і гармат. Ну, хто буде приймати перед, коли ви в виборчому процесі е, балотують, балотується купа політиків до, до Європейського парламенту, а ви зараз у березні приймете рішення, які погір...
Непопулярне рішення.
непопулярні рішення, і потім ви не оберетесь до Європейського парламенту. Тому заздалегідь було зрозуміло, що ніяких проривних рішень на, на цьому саміті не буде.
Та, але при цьому все одно очікується, зокрема, хоча б якісь напрямки кроків щодо агросфери. Зокрема, вчора під час відеозвернення Володимир Зеленський, він не був наживо, він був у форматі відео, сказав про те, що звернувся з закликом до країн Європи припинити тиск на Україну щодо торгівлі. І, власне, про агросферу анонсована розмова сьогодні. Чи плануються хоча б якісь рішення або обговорення важелів впливу на те, що відбувається на кордонах України, Польщі і загалом вся історія з торгівлею з Україною?
Чи наведення контурів?
<laughs> Знову таке саме рішення, дивіться, те, що я дивився в відкритих засобах масової інформації, Польща і Франція заблокували це рішення, а саме продовження заходів по лібералізації торговлі, торгівлі Європейського Союзу з Україною. Чому? Тому що ми бачимо, що фермери, аграрії Франції, аграрії Польщі е, висловлюють глибоке занепокоєння, скажімо так, якщо можна так сказати дипломатично. І, безперечно, напередодні, знову ж таки, виборів до Європейського парламенту ніхто не хоче е, піднімати це питання. Так само не хочуть піднімати питання і світити про надання рамки про вступ України до Європейського Союзу. Так замовчують, але кажуть, ну от до першого липня, поки Угорщина там не, не, не перебере від Бельгії головування, ми хочемо це якось провести, щоб рамка з'явилася, але про це не хочемо казати, тому що всі аграрії, всі, всі проти, Україна надзвичайно велика, і якщо вона війде, це буде зміна рамки конструкції взагалі і розподілу економічного всередині Європейського Союзу. Тому це питання краще до виборів, мабуть, не будемо піднімати. Ну і от ми побачили, що Польща, Франція просто сказала, ми проти того, щоб була лібералізація. Хоча дивіться, які тренди ми бачимо. У таборі китайсько-російському ми бачимо прискорення і і поглиблення, і розширення торгівлі там між Північною Кореєю, між Іраном. Там вони взагалі торгівельний шлях новий будують від Санкт-Петербургу до південних портів Ірану, підтримуючи один одного.
Так.
Китай навіть пішов на те, що з однією країною торгує собі в мінус, з Сполученими Штатами в плюс торгує на триста п'ятдесят мільярдів, з Європою в плюс торгує, а з Росією торгує в мінус, що означає непряме фінансування свого партнера, ну там чи, чи васала, я не знаю, як Росія там позиціонується, скоріш, скоріш, мабуть, васала. Тобто мінус тридцять мільярдів, це плюс Росії тридцять мільярдів, а нам польські фермери блокують це і французькі блокують, тому що вони бояться, що погіршиться ситуація, значить, перед виборами у них в Європейський парламент. Ну, чи можна виграти війну от з такими партнерами, скажіть мені?
І тут така думка у мене, що дуже бояться багато де напередодні виборів по своїх країнах непопулярних цих рішень, що б вони робили, якби таке непопулярне рішення, як війна, підійшло безпосередньо до їхніх кордонів, як би тоді реагували лідери Європи і Європейського Союзу. Сьогодні ми матимемо другий день цього саміту. Чого від нього очікуємо, якщо чогось очікуємо, зважаючи на те, що ми отримали після першого дня?
Великі обіцянки. Очікуємо глибоке занепокоєння і великі обіцянки.
Угу.
Я не, не чекаю, якщо чесно казати, я не чекаю ніяких проривних рішень, тому що я розумію, що конструкт геополітичний, він несприятливий, і політики європейські бояться прийняти якісь чутливі рішення, які можуть потім зашкодити їм там посісти чільне місце у владі європейській, там у вертикалі влади, тобто втратити владу і гроші. Ну, ми ж розуміємо, що головне, які пріоритети головні.
Спра... Насправді виглядає, ніби вони бояться навіть не чутливі рішення прийняти, а хоча б якісь рішення прийняти, бо будь-яке з них може бути сприйнято не, не тією стороною не так. І смішно, що і сумно, що цей саміт називали самітом, присвяченим Києву і Газі, і, власне, перша частина звіту про перший день стосується України, але при цьому ми не маємо ніяких рішень. І наостанок хочеться запитати, Про те, що лідери Євросоюзу вирішили почати переговори про членство з Боснією і Герцеговиною. Про що це говорить і чи це може якось вплинути на майбутній процес вступу України? Тому що, зокрема, президент Литви під час свого виступу заявив, що для нього важливо, щоб ці перемовини про вступ з Україною вже розпочалися пошвидше.
Ну, це переорієнтація пріоритетів, скажімо так, бо багато хто виступав, коли Україні дали можливість от, зелене світло там на перемовини з Європейським Союзом, всі казали, а як же так, що це поза чергою от стоїть, стоять балканські країни, це наше геополітичне підбрюшшя, вони вже там чекають роками, а тут Україні, значить, чого це ми даємо? Це лунали голоси там із Австрії, до речі, якраз повторюємося, і з інших країн, чого пріоритет ми даємо. І комісар угорський, до речі, по розширенню також казав, що спочатку ми надамо пріоритет балканським країнам, а потім розглянемо, значить, заявку, заявку України, тобто рамку для, для...
Боже, це ж типовий whataboutism, прекрасно.
Ну, ну, от вам конкретні я називаю прізвища і імена, тому що за кожним рішенням, за кожним рішенням стоїть
Угу.
Звісно.
прізвище.
Так.
Про сильне занепокоєння та глибоку стурбованість Європи, що переймається власними виборами більше, ніж війною по сусідству, говорили з дипломатом Русланом Осипенком. При мікрофоні були Анна Море та Мар'яна Чорнієвич.